COVID style prevention measures reappearing in China, from face masks to virus testing and workers in heavy protective gear.
Антивірусні обмеження повертаються до Китаю – від масок до масового тестування та медпрацівників у захисних костюмах. А в одному з міст людей закликали запастися харчами.
One Chinese city appealing to citizens to stockpile food.
Як на це реагують у США?
How is the U.S. responding?
Чи може пальто, пошите в Китаї, розповісти про рабську працю?
Could a coat made in China show evidence of slave labor?
Цікава знахідка в Чорну п'ятницю у Великій Британії.
A curious ID card found in a British Black Friday buy raising questions.
Під підкладку вшили посвідчення особи. А що про це думаєте ви?
What do you think?
Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
Let us know below and subscribe if you haven't already. Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our virus control measures re-emerging in China.
До Китаю знову повертаються суворі антивірусні заходи.
The man in this photo is taking a nucleic acid test commonly associated with COVID-19.
Чоловіку на цій фотографії роблять тест на нуклеїнову кислоту, що асоціюється з COVID-19.
His name is Professor Tian Li, director of the Financial Engineering Institute at a university in North China.
Його звати професор Тянь Лі. Це директор Інституту фінансового інжинірингу в одному з університетів Північного Китаю.
Tian posted the video, which was taken on Friday, the first day of an international conference.
Тянь опублікував відео у перший день міжнародної конференції у місті Гуанчжоу.
The health worker doing the testing was equipped with a white hazmat suit, rubber gloves, a face mask, plus a plastic face shield, bringing back memories from the height of the pandemic.
Медичний працівник, який проводив тестування, був одягнений у білий захисний костюм, гумові рукавички та маску, а також пластиковий щит. Нагадує розпал пандемії. З китайських соцмереж відео видалили.
This video has been taken off Chinese social media.
Схоже, що тестування на COVID-19 також повертаються до фінансового центру Китаю, зокрема до одного з аеропортів Шанхаю.
COVID-19 testing also appears to be specifically in one Shanghai airport. The news comes from He Xiaopeng, chairman of Chinese electric car manufacturer XPeng Motors.
Про це повідомив Хе Сяопен, голова ради директорів китайського виробника електромобілів XPeng Motors.
He wrote on Chinese social media Weibo Friday that when he returned to Shanghai from overseas, he was asked to take a nucleic acid test right after getting off the plane.
У п'ятницю він написав у китайській соцмережі Weibo, що коли він повернувся до Шанхаю з-за кордону, то відразу після виходу з літака його попросили пройти тест на нуклеїнову кислоту.
Authorities told him it was a random check.
Тоді йому сказали, що то була випадкова перевірка, але він також зазначив, що тести зробили всім пасажирам із його рейсу.
But he noted that everyone on his flight was tested. Our reporters reached out to two airports in Shanghai.
Наші репортери зв'язалися з двома аеропортами Шанхаю.
One of them hung up without any explanation. The other one denied having any kind of testing policy.
В одному з них кинули слухавку без жодних пояснень, в іншому заперечують наявність будь-якого тестування.
The chairman's social media post was also quickly removed by the platform.
Пост у соціальних мережах також швидко видалили.
Over in South China, one city is telling citizens to stock up on food.
В одному з міст на півдні Китаю жителів закликали запастися продуктами.
Yiwu is one of China's biggest manufacturing hubs.
Іву – один із найбільших промислових центрів КНР. Тут виробляють різдвяні ялинки, які з'являються в американських магазинах.
They even make the Christmas trees that appear in American stores.
Слід зазначити, що місто часто відвідують бізнесмени з інших країн.
Worth noting, businessmen from outside China frequent the city. On Friday, an unexpected notice from the Municipal Food Security Office set off panic among some residents.
Несподіване повідомлення муніципального управління продовольчої безпеки спричинило паніку серед жителів. Людей закликали робити запаси, яких би вистачило щонайменше на 10 днів.
It called on families to stockpile food enough for at least 10 days.
А їдальні, які обслуговують міські установи та підприємства, закликали запастися їжею на 15 днів.
It also required cafeterias that service city agencies and enterprises to store enough food for 15 days.
Жодних інших подробиць не повідомлялося.
Some citizens drew parallels between the directive and China's 3 years of COVID-19 lockdowns.
Деяким людям це нагадало трирічний період тотальної ізоляції під час пандемії COVID-19. Тоді багато китайців опинилися замкненими у своїх будинках без доступу до продуктів та медичної допомоги.
Under them, many Chinese citizens were trapped inside their homes without access to groceries or medical care.
Повідомлення також було швидко видалено із соціальних мереж.
The notice was also quickly deleted from social media.
Пекін заявив, що планує відкрити більше педіатричних амбулаторій.
Beijing has said it plans to open more pediatric outpatient clinics.
Це необхідно для того, щоб вакцинувати від грипу більше людей похилого віку та дітей.
That's to vaccinate more elderly citizens and children against the flu and encourage people to wear masks and wash their Повідомлення надходять на тлі небувалої хвилі пневмонії в країні, через яку багато лікарень переповнені.
Він також закликає людей носити маски та мити руки. The reports flow in as Chinese hospitals remain crowded with pneumonia patients. Amid speculation about what's causing the mysterious outbreak, Beijing said it had everything under control over the weekend.
Водночас джерело спалаху, як раніше, викликає багато питань. Пекін заявляє, що все під контролем, але експерти в цьому сумніваються.
But two experts are casting doubt.
这一波的疫情肺炎其实早在
Ця хвиля пневмонії почалась у північно-східному Китаї як мінімум у вересні. Коли вона досягла піку, скільки випадків захворювання, скільки тяжких випадків, яка смертність, які причини спалаху? Комуністична партія Китаю не дала жодної відповіді. Як вона може казати про те, що цей спалах залишається під контролем?
这个疫 情已经得到了控制呢？
Remains under control.
Інформація, що надходить з Китаю, не викликає жодної довіри в будь-якої розсудливої людини.
In China, the outbreak. Experts have noted that a number of countries saw similar increases in respiratory diseases after easing COVID-19 measures, and that every winter, hospitals get crowded with seasonal influenza patients.
Експерти зазначають, що в низці країн після ослаблення заходів боротьби з COVID-19 спостерігався аналогічний сплеск респіраторних захворювань і що лікарні щозими переповнені пацієнтами із сезонним грипом.
A daring escape from Hong Kong.
Зухвала втеча з Гонконгу. Агнес Чоу, активістка демократичного руху, виїхати за кордон її змусили утиски з боку Пекіна.
Agnes Chow is the latest pro-democracy activist to flee the city as Beijing clamps down on dissidents.
Нині вона в Канаді.
Now in Canada, Chow says she'll steer clear of China for the rest of her life.
Каже, що тепер триматиметься від Китаю якомога далі. Ось її історія.
Here's the story.
Агнес Чоу – одна з найвідоміших гонконгських активісток, які виступали за демократію в Гонконгу.
Agnes Chow, one of Hong Kong's most prominent pro-democracy activists, who was later jailed, said on Sunday she had left for Canada.
Згодом її ув'язнили. Тепер вона каже, що поїхала до Канади. Чоу, яка вільно володіє японською мовою, дала інтерв'ю телеканалу TV Tokyo через відеозв'язок із Торонто.
Chow, who is fluent in Japanese, spoke to TV Tokyo in a video call from Toronto.
今年の12月に香港に
Я мушу повернутися до Гонконгу і постати перед судом у грудні цього року, але я
I have to go back to Hong Kong and appear before the authorities in December this year.
今、
вирішила не повертатися. Я не можу повернутися до Гонконгу.
But I have decided not to return.
Я вирішила, що наймовірніше ніколи не повернуся.
I can't go back to Hong Kong. I've decided that I will probably never go back.
The 27-year-old had worked alongside other young activists, including Joshua Wong, to help drive Hong Kong's pro-democracy movement.
27-річна дівчина разом з іншими молодими активістами, зокрема Джошуа Вонгом, підтримувала гонконгський продемократичний рух. Їхня організація «Демосісто» розпалася через кілька годин після того, як у 2020 році Китай ухвалив у місті масштабний закон про національну безпеку.
Their group, Demosisto, dissolved hours after China passed a sweeping national security law for the city in 2020.
У неділю Чоу повідомила на сторінці в соцмережі, що поїхала з Гонконгу на навчання до Канади.
Chow said on her social media late on Sunday that she had left Hong Kong for studies in Canada, adding it was for her mental well-being.
Ця заява стала її першим публічним коментарем після звільнення з в'язниці в червні 2021 року.
Her announcement was her first public comment since her release from prison in June 2021.
Вона також докладно розповіла, як залишалася під спостереженням влади.
They detailed how she had remained under supervision from authorities.
У мене була депресія та посттравматичний стресовий розлад.
I had things like depression and PTSD.
Я справді не могла нічого робити впродовж 3 років, які я
I really couldn't do anything during the 3 years I was in Hong Kong.
がもう何もできなかったんです。
провела в Гонконгу. В листопаді 2020 року Чоу засудили до 10 місяців в'язниці за звинуваченням у несанкціонованих зборах.
Chow was sentenced to 10 months behind bars in November of 2020 over an unauthorized assembly charge. She was also accused of breaking a national security law.
Її також звинуватили у порушенні закону про національну безпеку, конфіскували паспорт і зобов'язали регулярно відзначатись у поліції, що дало їй змогу вийти під заставу.
Her passport was confiscated and she was required to regularly check in with police as part of a bail condition. She said she was accepted by a university in Toronto this year and that the police agreed to return her passport if she made a visit to the Chinese city of Shenzhen.
За її словами, цього року вона вступила до університету у Торонто, і поліція погодилася повернути їй паспорт, якщо вона відвідає китайське місто Шеньчжень.
Мене змусили поїхати до материкового Китаю в обмін на можливість навчатися за кордоном.
I was forced to go to mainland China in exchange for the opportunity to study abroad, she wrote. Hong Kong police on Monday condemned Chow's irresponsible behaviors that blatantly challenged law and order, and urged her not to be a fugitive for the rest of her life.
Поліція Гонконгу в понеділок назвала поведінку Чоу безвідповідальною, такою, що кидає виклик закону та порядку. Вона також закликала її не бути втікачем до кінця життя. Також влада заявила, що, цитата, «усі незаконні та злочинні дії каратимуться згідно із законом».
After Chow relocated to Canada, the Chinese regime issued a warning on Monday stating that any illegal and criminal acts would be punished by law. A Black Friday shopping spree exposing evidence of a scandal in China.
Похід по магазинах у Чорну п'ятницю розкрив темний бік Китаю.
A UK buyer discovered a card sewn in the lining of her new waterproof coat.
Покупниця з Великої Британії знайшла картку, вшиту в підкладку її нового плаща. На карті була фотографія людини у формі в'язня, а також ім'я та код.
On the card, there's a mugshot of a man in a prisoner's uniform, along with a name and code.
За повідомленням The Guardian, там можна було також прочитати назву китайської в'язниці.
The Guardian reported that the name of a Chinese prison was also printed on the card.
Документ був у пластиковому пакеті з написом «Виготовлено тюремним бюро Міністерства юстиції».
The card was sealed in a plastic cardholder, reading, "Produced by the Ministry of Justice Prisons Bureau."
Жителька Дербішира розповіла, що купила плащ у британського модного бренду «Регата».
The Derbyshire resident said she bought the coat from a British fashion brand, Regatta.
За її словами, знахідка була несподіваною.
She told The Guardian that the discovery was unexpected, adding, quote, "It just makes me feel really uneasy and uncomfortable."
Вона додала, цитата, «Я відчула себе дуже незручно і незатишно». За словами жінки, після публікації статті представники «Регата» неодноразово зверталися до неї.
The woman said Regatta has approached her multiple times after the report came out.
Спершу вони порадили їй виконати картку, пізніше попросили відправити її поштою, обіцяючи винагороду.
At first, they directed her to throw the card away. Later, they asked her to mail it to the company, promising benefits in exchange.
Жінка відкинула цю пропозицію, а компанія заперечує, що пропонувала гроші.
She rejected the offer. The company denies offering the incentives.
Це викриття знову викликало занепокоєння з приводу китайської примусової праці в глобальних ланцюжках постачань.
The discovery has reignited concerns about Chinese forced labor in global supply chains.